Всім привіт! Сьогодні відео у нас буде про декор, а саме про написи, які ми робимо для фотозон. Нагадую, що ми робимо не тільки написи, а можемо робити різні декоративні елементи з полістиролу, з пінопласту, з фанери, наприклад, метелики, зірочки, ангелики, крила. А словом, різний декорчик. Також написи ми можемо фарбувати в різні кольори. Написи ми робимо із полістиролу, із пінопласту і із фанери. Зробити свої замовлення ви можете, звернувшись до нас у соціальні мережі. Посилання на них я залишаю під цим відео. Переходьте і робіть свої замовлення. Всім гарного перегляду! Написи з білого Д В П дуже класно виглядають на фотозоні. Шрифти можуть бути різні. Напис із золотого полістиролу. Такі написи ми робимо різними шрифтами в золотому, срібному, білому або чорному кольорі полістиролу. Напис із пінопласту покритий золотим глітером. Такі об'ємні виходять написи з пінопласту. Колір глітера може бути різний. Об'ємні написи полістирол на пінопласті. Такі написи дуже класно виглядають на фотозоні, особливо коли зніметься захисна плівочка, написи будуть дзеркальні і буде дуже гарно. Напис на хрестини із білого Д В П. Ці написи дуже стильно виглядають на фотозоні. Могли бачити на моїх фотозонах, особливо якщо якийсь кольоровий фон і білий напис, фотозона одразу стає дуже стильною. Ми такі написи робимо різними шрифтами. Ініціали молодят на весілля із золотого полістиролу. Золотий полістирол дуже стильно виглядає на весілля. Можна робити такі ініціали об'ємними, буде ще гарніше. Тут все в захисній плівочці, і вона, коли знімається, сам напис буде дзеркальний. Розмір ми можемо робити будь-який. А тут ці літери тридцять сантиметрів, можемо зробити більше.
Написи з чорного полістиролу. Цей напис буде дуже круто виглядати на фотозоні, тому що зараз він тут в захисній плівці, а от коли вона зніметься, він буде глянцевий. Буде така класна поверхня і буде дуже стильно. Шрифти можуть бути різні. Невеличкий напис із срібного полістиролу. А цей напис буде розміщатися на колі. Коло буде п'ятдесят сантиметрів і все це буде стояти на мольберті. Тут все в захисній плівці, і коли вона зніметься, буде дзеркальний гарний напис. Напис із срібного полістиролу. Написи із полістиролу можуть бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. Всі написи ми відправляємо в захисній плівці. Не забувайте її знімати, щоб у вас були класні дзеркальні написи. Класний стильний напис на день народження. Це золотий полістирол. Тут у мене два шрифти різні, але вони між собою дуже гармонійно поєднуються і стильно виглядають. А це імена із золотого полістиролу. Імена на хрестини. Замовники, які постійно замовляють у нас написи, мають вже напис хрещення і просто дозамовляють імена. У нас завжди в наявності є банер для підлоги. Цей банер можна використовувати просто під фотозони, можна використовувати на виїзну церемонію, на весілля. Дуже класна якість. Ширина у нього метр шістдесят. Сьогодні у нас дві відправочки. І такий банер у нас завжди є в наявності. Ініціали молодят на весілля. Тут у мене великі ініціали, це золотий полістирол. Гарно буде все виглядати на фотозоні, особливо коли зніметься ця захисна плівочка з полістиролу. Написи будуть дзеркальні.